З вами я, Руслан, і зараз я вам покажу, як створити спільноту ВКонтакті. Заходимо створити спільноту. Група, публічна сторінка або захід. Я вибираю група. А, і пишемо назву групи. Найбудеш Україна. Це англійська. Нажимаємо створити спільноту. Тут вам пише сайт. Тут можна оп, тут треба писати спільноту, тематики, вибрати тематику, що вам треба. Веб-сайт, якщо у вас є спільноти. І тут вибираєте, хто може заходити на вашу спільноту, і нажимаєте зберегти. Як видите, у нас зберігається ця во. Тут треба долучати друзів, писати всякі записи і так далі. Всім дякую за перегляд, кладіть лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па.